Ламається.
Е, Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Скажіть, будь ласка, м, е, чому так сильно піднімаються вопроси СПІДа? І е, коли у нас СПІД-центр е, закритий там в дворі на Плеханівській, або вона е, по-другому називається, е, ну, е, ми е, хвилюємося за тих людей, які е, знаходяться в першій лікарні, е, неврологічне відділення і так далі. Е, СПІД-центр красується в городі, він такий красивий і так далі. Чого все е, кинуто туди гроші, а не кинуто на е, десь гроші на е, те, що потрібно?
Дякую. Якщо можливо, представтесь, будь ласка, і звідки ви телефонуєте. Перервався, на жаль, дзвіночок, але зрозуміло, це одне з позицій.
Зрозуміло, це питання і одне болюче питання. І ви знаєте, стільки я говорю в прямих ефірах, стільки я говорю на прес-конференціях, мені ставлять це питання, чому не діти, чому не онкохворі, чому не кардіологічні хворі, а саме ВІЛ-інфіковані і хворі на СНІД. Ви знаєте, я сама за фахом терапевт. І я знаю, стільки у нас хворих з цукровим діабетом, з гіпертонічними хворобами, онкохворих, і це дійсно проблема. І дійсно це є. Але чому я говорила про ВІЛ-інфекцію і СНІД? Спершу я розпочала з того, що він вражає людей молодого, репродуктивного і працездатного віку. Це люди з вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років, і вони в нас вмирають. Тому і ця інфекція, вона керована інфекція, її можна попередити, її лікувати не можна, але попередити ми її повинні і повинні людей вберегти від ВІЛ-інфікування. Стосовно того, який гарний СНІД-центр і які гроші туди вкинуті, чи не вкинуті, чи як сказав наш глядач, це дійсно так, але це гроші, які <clears throat> нам дали благодійну допомогу е- Америка, Сполучені Штати Америки. Дійсно, сюди приїжджав посол Вільям Тейлор. Він е, бачив, в якому стані знаходиться наш центр СНІДу. І ті люди, яких уже життя і доля, ну, я думаю, що наказала і наказала дуже таким недугом, який на сьогоднішній день невиліковний. Тому я думаю, що ми повинні, як медики, гуманно відноситися, вони хворі люди. І в них не тільки є ВІЛ-інфекція, у них є гепатити, у них є туберкульоз, у них є двадцять одна опортуністична супутня інфекція, яка поєднана з ВІЛ-інфекцією. Ви знаєте, і я як лікар говорю, якщо я працюю в цьому центрі СНІДу, і в мене є десять-п'ятнадцять лікарів, які працюють в центрі СНІДу, то ми повинні гуманно відноситися до цих людей, допомагати, лікувати, підтримувати їм, надавати соціальну, юридичну допомогу. І все, що Ви бачили в цьому центрі СНІДу, я рада, що ви його бачили, що він у нас такий гарний, але повірте, що з обласного бюджету там було, ну, відсотків, може, двадцять-тридцять. Всі інші – це спонсорська благодійна допомога.
Ірина Васильівна, а страшно працювати?
Страшно в якому плані? Щоб інфікуватися чи...
Ну, от як, як людина, да, тобто...
Ви знаєте, не страшно зовсім, але там морально дуже тяжко, будемо так говорити, не страшно, але морально тяжко. Тому що ти бачиш очі цих людей, які прийшли і з надією дивляться на тебе, щоб ти їм допоміг. І ти бачиш очі батьків, які приходять, і для нього їхня дитина, ну це саме дороге, що є в неї. І чи він наркоман, чи вона, може, колись була повією, а зараз вона просто хвора людина, і вона вже нікому не треба, тільки нам і батькам.
Дякуємо вам, дякуємо лікарям вашого центру. Петро Іванович, все ж таки ми обіцяли, що ви теж вискажете своє професійне бачення, тобто яким чином краще, тобто ін'єкційне чи не ін'єкційне, якщо, ну, взагалі про це можна дискутувати.
Давай эту тему двигать. Я, э, с- м- можно и нужно. Э, Я хотел бы сказать, что э, заместительная терапия, она как раз является методом и лечения, и профилактики. То есть очень важный момент. И еще хочу добавить, что это только один из методов лечения. Есть э, довольно-таки много разных методов, и э, существует, э, она стоит в ряду э, вместе с, э, с детоксикацией, вместе с э, рес- реабилитацией. И, и, и просто вырывать из контекста общего лечения человека э, по наркомании, э, скажем так, нету смысла, а рассматривать как один из способов, который человек выбирает для себя, какой удобнее, какой лучше, какой легче, это очень важно. И хотел бы сказать, что когда переходят э, на прием не инъекционных э, наркотиков, как говорила Ирина Васильевна, а именно таблетированные формы, на сегодняшний день вы по городу даже идете, вы не видите иголок, которые когда-то, когда у нас было такое очень много э, наркоманов, просто количество большое было. А сегодня э, как раз программы по снижению вреда от наркомании, это, это просто э, совместная работа не только медицины, а, а общественных организаций, э, как раз государственных ор- организаций, милиции вместе. И сегодня мы не видим вот того, как было. Э, Понимаете, поэтому передача тех инфекций, которые связаны с употреблением наркотика, это ВИЧ, это гепатиты, э, она фактически прерывается. Это тоже профилактика очень сильная.
Дякую. Пані Оксана, а ви, все ж таки, яка стратегія в боротьбі, да? Тобто з якими більше боретесь наркотиками, якщо можна про це говорити таким чином?
Як я вже раніше довела, що найбільш поширені це рослинне походження наркотиків, це марихуана, макова солома, а також набирають, набирають чинності це синтетичні наркотики.
Метамфетаміни, метамфетаміни. Е, Факти метадону.
Ну, але е, от якщо я почув лікарів, тобто якщо людина е, вживає марихуану, то е, це не так е, страшно, якщо він буде ін'єкційним наркотиком вже колотися, чи ні?
Не-не, э, вопрос как раз заключался, мы говорили за опийных наркоманов, и э, заместительная терапия назначается как раз опийным наркоманам, которые э, употребляли их путем инъекционного применения.
Таким чином.
А марихуана это как раз относится, кстати, к группе особо опасных, тяжелых наркотиков.
Угу.
Это просто в обиходе говорят, что это легкое, а по а насправді, согласно списка семьсот семидесятой постановы, там где прописано э, перечень, как раз каннабиноиды являются тяжелыми наркотиками.
А насправді це... Да, пані Оксано, я вибачаюся, я закінчу.
І на теперішній час задокументовано близько понад п'ятнадцяти фактів використання метадону.
Угу. Таким чином, да.
Да.
Ми
Вне лечебной, э, это, вне лечебного учреждения, да, самостоятельно.
Ми, перех... Ми переходимо до наступної частини і будемо говорити більше про профілактику. І тому розпочати я б хотів би з заступника начальника управління у справах сім'ї та молоді Миколаївської облдержадміністрації Миколи Миколайовича Смоквина, якому і надаємо слово, тому що профілактика – це якраз справа молоді.
Дуже дякую.
Да?
Так, да. Але е, я хотів би зазначити, по-перше, що якщо управління проводить більш такі глобальні заходи на теренах Миколаївщини, то е, тут нам велику допомогу надає Миколаївський обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який е, проводить вже більш, якщо можна сказати, адресну профілактику. Тобто це е, заходи, які проводяться в загальноосвітніх школах, у вищих навчальних закладах. Спеціалісти, присутні на уроках, проводять окремі уроки з цього питання, працюють з батьками. Тобто почали працювати з батьками для того, щоб в сімейному середовищі, середовищі цих негативних явищ уникати. Знаєте, працює у нас в місті Вознесенську Миколаївський обласний центр ресоціалізації наркозалежної молоді. До теперішнього часу він називався «Твоя перемога», зараз він просто називається Центр ресоціалізації наркозалежної молоді. Працює він на повну потужність, на повну потужність. От двадцять п'ять осіб може приймати. Принципове питання є те, що після того, як особи покидають центр, ми здійснюємо постійний моніторинг. Тобто для того, щоб якщо опять, скажімо так, особа повертається до вживання наркотиків, ми стараємося оперативно втручатись і попитатися щось зробити для того, щоб цього не було. Працюють обласні програми.
Підготовлена е, принципово нова програма на попередні п'ять років, е, в заході, в якої, по-перше, наряду з тими заходами, які вже, вже принципово, ну, на перший рік ми проводимо, є принципово нові заходи. Тобто, і ми рахуємо, що буде певний результат впродовж п'яти років.
Пігмей, привет. Я не знаю, що я там.
Я так розумію, що з нами сьогодні є люди, які безпосередньо займаються цією справою, да, тобто е, реабілітацією наркозалежних. Хто би хотів розпочати, як так.
Ну, я хотел бы сказать о нашем центре. Я являюсь руководителем одного из центров реабилитации и ресоциализации наркозависимой молодежи. Наш центр находится в Николаевском районе, на территории поселка Весняная, близ района Большая Корениха. Пять лет мы уже занимаемся реабилитацией наркозависимой молодежи. Имеем определенные результаты уже, это двадцать пять-тридцать процентов людей, которые не вернулись к прежней жизни, которые на сегодняшний день не употребляют наркотики, не пьют, даже не курят, не употребляют никотин. Ну, что мы выяснили за эти годы, что наркомания — это прежде всего болезнь не тела, а болезнь мысли, будем так говорить, болезнь души. Поэтому для того, чтобы искоренить в человеке наркотик, нужно изменить прежде всего его образ мышления. Образ мышления. Потому что даже врачи, психологи, они утверждают, что <clears throat> наркоманию нельзя вылечить, ее можно заменить. Ее можно заменить более высокими ценностями. И, э, ну, мы не воюем с метадоном, если кто-то нашел там помощь в этом метадоне, если кто-то, ну, нашел помощь в этой заменительной терапии, э, мы не враждуем с этими людьми и не враждуем тем, э, с медициной, закон есть закон.
В отличие от тебя, боец.
Но тем не менее сами
Пане
Я тебе,
мы не применяем.
Олександре, я, я вибачаюся, але зараз є дзвінок від нашого телеглядача.
я тебе даю, даю.
Послухаємо і повернемося до дискусії далі. Да, ми слухаємо вас. Ви в ефірі. Алло. На жаль, ми не чуємо. Пане Олександр, повертаємося, якщо я вибачу ще раз і з вашого дозволу.
Э, в нашей, в нашей методике нет э, лечения медикаментами. Мы лечим через психологическое воздействие, через духовное воспитание, трудотерапия, зоотерапия, арт-терапия и культурное еще воспитание. Моя супруга, она участвует вместе со мной в процессе реабилитации, так как является директором Дома культуры и помогает, ну, в этом направлении.
Петро Іванович, а в мене от таке Прохання для телеглядачів і для нас, пересічних громадян, поясніть, тобто, от які відносини між лікарями і центрами реабілітації.
Дуже плідні, дуже плідні і тісні. Ми співпрацюємо не перший рік.
Плотно, плотно работаем не первый год.
Очень продуктивно. Я хочу сказать, что даже у них в центре реабилитации находится несколько наших пациентов, которых мы туда направляем после детоксикации.
Всем хорошо, всем хорошо, всем продуктивно.
И как раз э, хочу сказать, что именно в этом центре есть поражающие результаты. Человек, который очень тяжелый был больной, э, несколько раз у нас находился на лечении, ему не было показано как раз тот вариант, который метадоновая терапия, и он очень продуктивно и хорошо выходил в этом центре и, и, кстати, вернулся почти к нормальной жизни, если не говорить за те неврологические симптоматики, которые
Дякую.
К нам приезжают неоднократно
остаются.
Тобто таким чином...
медицинские работники, конечно же, м, тестируют людей на ВИЧ-инфекцию.
Угу.
Э, Также, ну, медосмотр они все проходят в обязательном порядке.
Консультации, опять же.
И также у нас широкий спектр сотрудничества. Мы сотрудничаем и с Николаевским СПИД-центром.
Пане Олександр, знов я вимушен вас перебити, тому що хочу почути нашого глядача. Да? Ми слухаємо вас. Ви в ефірі. Ми хотіли вас почути ще раз знов. Пані Наталя, нам сказали, що ви працюєте з хворими, і у вас є така технологія роботи, яка, ну, дає дуже цікаві результати. Трішечки про це.
Э, ну, так как я есть культработник, то э, моя специфика занятий с ними, э, при моем сопровождении мы посещаем, э, так как мы сотрудничаем с русским э, нашим драматическим театром, мы посещаем театр, мы посещаем э, музеи нашего города. То есть э, наша молодежь э, и люди, которые с Николаевской области попадают в наш реабилитационный центр, к сожалению, э, начали употреблять они наркотики кто с э, пятнадцати, бывают даже такие случаи, лет, э, с восемнадцати, с девятнадцати. И, к сожалению, большинство из этих людей, даже э, живя в городе Николаеве, никогда не были ни в театре, ни э, в музеях.
Угу. У нас запитання. Там
Э,
То я тільки хотів запитати, чи були ті, хто вперше завдяки вам пішли, тобто були такі, да?
Були. Були, були такі випадки.
Я думаю, що це запитання в тому числі і до системи освіти, да? Тобто якщо ми маємо дітей, які виходять з шкільної парти, але жодного разу не були в музеї, і дійсно це може і педагогічна проблема.
Угу.
Це переважно е, діти з кризових сімей, таких, з проблемних.
Угу.
Угу. Ну, пан Денис Жело, секретар Координаційної ради з питань взаємодії У М В С України Миколаївської області та Миколаївського обласного комітету молодіжних організацій.